Швидкісна канатка з'єднає два окуповані регіони України. Росіяни повідомили, що збудують канатну дорогу над Азовським морем з Криму на окуповане Запоріжжя. Звісно, це такий типу жарт від пропагандистів на 1 квітня. Але реальні новини з окупованого півдня не дуже то й відрізняються від фейкових. Тільки-но ми розповідали про вигадане будівництво уявного міста на Арабатській стрілці, як Путіну презентували наступний туристичний прожект – новий курорт у Приморську і на Обитічній косі. Туризм у Кремлі обрали топ-темою навесні 2024 року і продовжують наполегливо просувати цей меседж, як ширму, за якою неважко розгледіти справжні плани окупантів. Слава Україні! З вами Сергій Старушко і новий блог Кримського центру журналістських розслідувань, в якому розберемо безглузді вигадки російських загарбників про будівництво нового курорту на узбережжі Азовського моря, покажемо справжніх туристів Путіна на півдні України і проаналізуємо військову логістику російської окупаційної армії.
Синхронизировать наши туристические программы с планами развития транспортной инфраструктуры. Вот мы сегодня с утра, ну, совсем недавно, пару часов назад с Маратом Шакирзяновичем говорили на этот счет. Вот мы построили и продолжаем строить наши трассы через всю страну.
Наприкінці березня російський диктатор провів одразу дві наради зі своїми урядовцями, на яких обговорювали інфраструктурні проекти та розвиток туристичної сфери на Росії і нових окупованих територіях. Путіну показали презентації нових курортів на узбережжях п'яти морів і озера Байкал.
На берегу Азовского моря планируется развитие морского курорта «Приморск». Здесь возведут бальнеологический комплекс с гостиницами и ландшафтным парком.
На мою власну думку, більшість проєктів виглядають цікаво, мають шанси і, скоріше за все, в недалекій перспективі будуть втілені у життя. Нові об'єкти з'являться, наприклад, у Петербурзі, у Краснодарському краї, можливо, навіть у Криму. Але можна впевнено закластися на всі гроші світу, що презентація нового курорту в Запорізькій області – чергова фантазія, чи то гауляйтера Балицького, чи його кремлівських кураторів.
На первом этапе проекта возможно строительство 5000 номеров. На базе курорта также планируется строительство грязелечебницы, марины для яхт, природных парков, поля для гольфа, семейные спортивные центры, бунгало для размещения отдыхающих на отдельном острове, благоустройство круглого лимана.
Цікаво, що на цій нараді щодо створення федеральних цілорічних курортів не було гауляйтера Херсонщини Сальдо, який вже другий рік розповідає про уявне будівництво вигаданого нового міста на Арабатській стрілці. Напевно, марити нісенітницями настала черга Балицького. Якщо ж без скепсису поглянути на проект в Приморську і на Обіточній косі, то приведу кілька очевидних проблем його реалізації. Перша і найочевидніша – відсутність хоч якоїсь інфраструктури. Обіточна коса і прилеглі до неї лимани, заповідна територія, майже незаймане людиною природне середовище, без питної води, газу як таких, із проблемним електропостачанням. Друга причина – власне, сама місцевість. На презентації величезний готельний комплекс. Розміщено просто на лиманах, тобто у піску й багнюці, які навіть просто засипати завжди досить проблематично. Власне, сама обіточка – це піщана смуга зі скудною рослинністю, 2/3 коси завширшки всього 50 метрів, а оголовок не більше 2 кілометрів. Варто тільки розпочати бодай щось схоже на показане масштабне будівництво, і обіточна коса просто піде під воду і стане морським дном.
Нужно над этим поработать. Хорошо?
І загалом, і зокрема, казки окупантів про розвиток туризму на узбережжі Азовського моря більше схожі на результат білої гарячки, або ж ці ідеї вигадали просто на колінцях, як то кажуть. Особливо для мешканців тимчасово окупованих територій, які вже третій рік на власні очі бачать, як російські військові живуть на захоплених базах відпочинку і в готелях, розміщують у них свої госпіталі і штаби. І цю інформацію регулярно підтверджують ЗСУ своїми ударами по місцях дислокації ворога в тилу. Варто лише згадати найяскравіші бавовни 2023 року, шале і ряд інших об'єктів на Арабатській стрілці, де були казарми Росгвардії та штаб угрупування «Дніпр», готель «Дюна» в Бердянську, де під завалами опинився штаб 51-ї армії, база відпочинку «Весна» у селищі Новопетрівка, там же на Бердянщині. Є в цьому переліку і Приморськ, де в одноіменному санаторії востаннє в житті відпочивали на морі кадирівці. Тож не може бути жодних сумнівів, росіян активно заманюють на курорт Азовського моря і Криму лише і тільки для того, щоб за живим щитом безпечніше почувалися круглогодічні туристи Путіна.
Чтобы как можно больше людей могли воспользоваться ими, чтобы добраться до мест посещения, до туристически привлекательных мест по ходу движения транспорта.
Власне, про цей ход движення далі й поговоримо, адже можливості для швидкої ротації, переміщення особового складу, техніки і боєприпасів надають перевагу у війні.
І стрімке помітне зростання згадок про нову залізницю і диктатором Путіним, і пропагандистами можуть говорити про те, що Росія покладає великі сподівання на це будівництво.
Альтернативная дорога для Крымского моста. Вот мы вместо Крымского моста.
Росіянам стає все складніше приховувати, що сухопутний коридор перевантажений, і скупчення цивільного транспорту на пунктах пропуску, напевно, заважають і військовій логістиці. А на залізниці затори не існують, незважаючи на регулярні обстріли та диверсії на існуючих залізничних гілках Джанкой, Мелітополь, Токмак, Волноваха, Пологи, Бердянськ, Пологи, Токмак. Окупанти не відмовляються від цих логістичних маршрутів.
Нужно двигаться дальше, причем и в прямом, и в переносном смысле этого слова.
Попри відверту брехню Путіна про відновлення залізничного сполучення Ростова з окупованими українськими містами Донецьк, Маріуполь і Бердянськ, росіяни продовжують будувати. Майже готові лише 60 кілометрів нової колії у Донецькій області. А щоб зв'язати Таганрог, Маріуполь, Бердянськ і Мелітополь в один залізничний коридор, необхідно не менше 400 кілометрів укладених рейок. Але навіть ці 6 десятків кілометрів суттєво вплинуть на логістику російської окупаційної армії на південному і східному театрах бойових дій. За наявною інформацією, станом на початок квітня 2024 року найактивніші будівельні роботи продовжуються у Тельманівському районі Донецької області, де безпосередньо укладається нове залізничне полотно. На ділянці в 60 кілометрів від селища Новоселівка до селища Бурне до повноцінного запуску росіянам залишилось приблизно 13 кілометрів. Ця ділянка дозволить окупантам створити додаткову гілку на маршруті Волноваха, Маріуполь, Донецьк, а також прив'яже Маріуполь до російської залізничної мережі на відрізку Таганрог-Ростов. І це втричі пришвидшить їх логістику.
В акватории Азовского моря, ставшей внутренним морем России, создан военно-морской район. Восстановлено железнодорожное движение с Донбассом. Более года действует сухопутный коридор с Крымом. Налажено сообщение по железным и автомобильным дорогам.
Попри такі прогнози, головний розвідник України Кирило Буданов днями так прокоментував ситуацію. Цитую: «З цією залізницею ми якось впораємося, у цьому в усіх є досвід. Це набагато простіше, ніж питання Кримського мосту. Що ж, у будь-якому разі це справа військових. Далі поговоримо про те, хто ж власне будує цю нову залізницю. Навесні 2023-го росіяни створили державне унітарне підприємство «Железної дороги Новоросії», якому підпорядкували і залізницю окупованої Запорізької області. Через це своє дочірнє підприємство Росдоржел та уряд Російської Федерації здійснюють бюджетне фінансування будівництва. Але дочка РЖД – це лише, так би мовити, прокладка, бухгалтерський буфер.
Брудну роботу беруть на себе генеральний підрядник та субпідрядники. Країна-агресор вже давно засекретила всю інформацію про будь-яке бюджетне фінансування війни в Україні, ретельно приховуючи від санкцій виконавців. Та все тайне стає явним. Колеги з Радіо Свобода знайшли кілька приватних компаній, задіяних на будівництві нової залізниці. Наприклад, ООО «Промстрой» – найбільший залізничний будівельний підрядник в Росії. Фірма утворена 2014 року, список її засновників кілька разів змінювався, поки єдиним власником фірми у 2016 році не стало щойно тоді утворено товариство з обмеженою відповідальністю «Промпутстрой», власниками якого в реєстрі побували вже 5 фізичних осіб. 4 квітня 2022 року, за кілька днів після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, керівником «Промстроя» був призначений Петр Любомирович Курілюк. Курілюк тісно пов'язаний із РЖД. Він, або його ж повний тезка, знаходився у списках афілійованих осіб кількох дочок, зокрема Федеральної пасажирської компанії, найбільшого замовника Промбуду, РЖД «Строй» і так далі. У 2021 році підприємство було відібрано російською владою для експериментального проекту з використання праці ув'язнених на будівництві БАМу. Також воно пов'язане із приватним охоронним підприємством, яке відправляє добровольців на війну в Україну. У листопаді на сайтах вакансій з'явилося кілька оголошень, в яких інше товариство з обмеженою відповідальністю шукало фахівців для здійснення будівництва залізниці на нових територіях. Це ООО «Алмаз», яке віднедавна пов'язане з бізнес-імперією одного з найближчих друзів Владимира Путіна Аркадія Ротенберга. 2020 року він отримав від президента звання та медаль «Герой труда» за будівництво Кримського мосту, в обхід якого тепер будується нова залізниця на анексованій Росією півострів. 50% «Алмазу» належать акціонерному товариству «Дороги та мости» з 13 вересня 2023 року. І приблизно в цей час, судячи з даних супутникових знімків, в окупованій Донецькій області розпочалося будівництво нової залізниці. 50% «Алмазу», що залишилися, ділять на трьох його колишні засновники. «Дороги і мости» порівняно молода компанія, вона була утворена лише 3 роки тому. Тепер це один з найбільших активів Аркадія Ротенберга.
Хорошо. Показали красиво.
Чиї вуха ще стирчать з-під рейок нової залізниці, яку Росія будує на окупованому півдні України, ми детальніше розкажемо в текстовій версії на нашому сайті. А у мене на сьогодні це все. Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною і бажаєте підтримати Центр журналістських розслідувань та вільну кримську журналістику, то підписуйтеся на наш YouTube канал, сторінку у Facebook та телеграм-канал «Кримський розслідувач». Та найголовніше, поширюйте лише достовірну інформацію серед ваших друзів та знайомих.
Бережіть себе, вірте у ЗСУ та підтримуйте нашу армію.